Друзі, всім привіт! Вітаю вас з прийдешнім новим роком! Бажаю вам щастя, здоров'я, мирного неба над головою, щоб здійснилися усі ваші мрії. Також дякую вам за тридцять тисяч підписників. Знаєте, я навіть і не очікував, що до нового року я зможу набрати таку велику для мене цифру тридцять тисяч підписників. Так що я дякую тим, хто на мене підписаний, тим, хто дивиться мої відео, ставить лайки, пише коменти. Я дуже вам сильно дякую. Ну що, у дві тисячі двадцять п'ятому році я постараюсь публікувати більше великих відео, більше коротких відео шортс і провести хоча б декілька ефірів, тому що на моєму каналі ще не було ні одного ефіру. Що це таке має бути? <laughs> Ладно, постараюсь все-таки провести. Та й тому що в цьому році я не, не так багато викладав відео, ну а в дві тисячі двадцять п'ятому році, як я вже говорив, постараюсь більше викладати контенту. Ну що, ще раз всіх з Новим роком!